Всім привіт! Ви на каналі е, Козачок. Сьогодні з вами я, Лол Про. І сьогодні зі мною Захар.
Рок. Всем здорово, пупсики!
Сьогодні ми з ним будемо іграти P U B G Mobile. Це, це в мене нова ігра, так що.
Готовий зразу поспорити, що я ліпше тебе граю.
Ну, та, ти в мене ліпше граєш, але в мене скін трохи ліпший, ніж в тебе.
Ем, ти серйозно?
Ладно, ладно, начина... починаємо. Заходимо. Чекайте. Для гри на. А, загрузка. Окей. Чекаємо. Воно вже загрузилось, і ми поч... заходимо в катку. От ми вже запустилися. Я не розумію, не знаю.
Ні, ми, ми один.
Я не розумію, який я режим маю. Так, я не. Я не, з- не з Захаром. Окей. Захаре, я, я проти тебе, ти де?
Ага, так я тобі все і розбовтаю. Мені треба звук.
Суперфлешка! Уї! А! Бам! Е.
Що?
О.
Зі мною грає тринадцять. В тебе АФК?
У мене.
Тімейт.
Ні, у мене він трохи рухається. Та боже. Давайте отак от.
Я своєму тімейту молік підкинув.
Ой. А я.
Що ти?
А я себе засліпив. Блін. Тут, тут там. Та боже! Воно тут досі горить. Окей, давайте на пролом.
Хрена?
А то хто? А хто мене положив? Тебе я бачу положили.
Та мій тімейт. Тут мій тімейт тебе положив.
А, тут безкінечні патрони.
Ну.
Давай, heal, heal, teammate. Що це? Швидко, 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 швидко. На базу. Ні.
Моліка.
Давай. Хілься, ну хілься. А як ти попадаєш?
Я не знаю, я тут головне отак от зробити.
Та блін. А!
Чекай, в мене зараз жорсткий fight.
І що?
Не йди.
Ага, захочу і піду. Так.
Та боже.
А, блін, то мій teammate, я по ньому стріляв.
Ти серйозно?
Так.
Який, яке, якого твого тімейта level?
<laughs> Я де знаю. Я не знаю, як тут подивитися.
Там є.
Двадцятий.
Як він так грає? В мене п'ятнадцятий.
Так. Так.
Боже, патрони.
Угу, патрони. Реально.
До тебе йде твій тімейт.
Та як по тобі попасти, боже?
Ніяк.
А що ти, а що ти там стоїш?
Це бар'єр.
Бар'єр. А я то думаю, чого ти не здохаєш? У мене другий level. Капець.
Скільки я йому по п'яткам і по голові попав?
Ти йому мало хп лишив, дуже мало. Взагалі.
Скільки?
А він хилиться тепер. Бім-бім. А я повзу, а я повзу. І я приповз.
Сюда.
Так. На, на! Попав! В бошку.
О, пікнути. Та боже.
<laughs> Боже, Захар.
Е,
<laughs> Як то смішно. Так. Ну боже, як я не попав. Окей, вилізаємо. Ідемо на пролом.
Пробуй.
Ти що?
А я!
А, прикол.
Як ти мене вбив?
Я не знаю сам. Я просто на прицілі тебе просто. Ра-та-та-та-та-та-та.
То твій тімейт?
Кайф. А ще кайф. Е, так.
Обламав, обламав весь кайф.
Так. А де ти? Так, де ти є? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, ти де?
Там гориш? А як?
Я не горів, бо тому що на мене кинули.
А як ти мене? Як ти мене вбив?
Так то не я.
А, понятно.
Тут тімейт. Тут тімейт у мене.
Заговорились.
На. Дві!
Я живий. Прикол. Так. Ой-ой-ой. Та як?
Боже, то
Тебе мало хп?
трошка.
<laughs> Не, трошки. М, давай, братан. Хіль мене. Текс. Давай. Полетіла. О, я хилюсь. Що там в двері стріляє? Так, перезарядка. На. Як? Так. Чекаємо.
Я голову дав. Серйозно. Опа.
А!
Тупо в крису.
Помоги, поможіть. Жаль, що ніх не може ніхто помогти мені. Мені треба так довго помирати.
Капець.
Ладно, почекаємо.
Боже, а во він. Стрикоза.
М. М.
Най, Захар, я тебе рано чи пізно вб'ю ще раз.
Дав!
Поняв? Боже, тімейт. Не тімейт, капець.
Та йди сюди!
Прийшов. <laughs> Моя пуля до нього прийшла. А, хто?
Тімейт.
Капець.
Два моліка?
Два моліка. А що ти хотів? Один? Може, один? Так. Ну, капець. Ну, капець просто. Просто капець.
В нього чити по-любому в твого, бо тому що два моліка дається тільки один молік.
<laughs>
Ти читер вонючий.
Выжидаем. Прикол. Давайте вот так вот тихонько. На! <laughs> А прикол у мене є. Уй!
Так от. Та куди пулі летять?
Та як ви мене вбили?
Та бо нас двоє.
Та капець! Все, тепер чекай мести. Так, давайте візьмемо.
Тімейта.
Ну, давай, вилізай. Як то?
Та йо, як?
Опа.
Молік. Все?
Лови! Лови ще одну. Хе. Е.
Дизлайк.
Е, та ти! Та блін. Так.
Що ти там махаєш?
Якщо ти думаєш, що ти зможеш мене вбити,
Та зможу. О, нічого собі, що я.
тільки зі цим тімейтом. Та боже.
Виграв?
Ти.
Victory! Єма!
Ти та.
О, я перше місце! Прикол. Далі в- вийти. Давайте вийти. Ну, нажимайся. О, нажалось. Текс. А, давайте подивимось, що в мене отут є. Забрати все. Ух ти, скільки. О, новий level. Окей, йдемо в профіль.
Що ти чипси не береш?
М, Що тут? Так. А, не, сюда, сюда. Да куда? Сюда йди. Окей, не сюда, сюда. Не, я тут ще не можу. То тоже. М-м-м. Давай.
Сюди.
Так.
Я два можу відкрити.
Плюс п'ять очків. Що?
Я два можу відкрити.
Чого саме?
Чотири тепер. П'ять тисяч. Ништяк.
Так, сюди. Що тут? Так, level. Получити.
Маски дай.
Полу... Получити. Окей, виходимо. Інвентар, інвентар. Сюди. О, я два можу відкрити. Так. Використовувати. Сюди. Сюди. Ти е, не р- на- А, у мене якраз нема. А то мені взагалі не треба. Ту. Получити. Що я получаю? А, п'ятсот лише такого і все. Окей, виходимо. Сюди. Сюди. Така, якщо я оце візьму. Ні, таке собі. Отаке беремо. Кроссовки со мною воюють, сатана. Диви, що мені випало.
М-м-м-м-м.
двадцять п'ять тисяч Б. О, прикольно.
Ду-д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 у.
Окей. Так. Забираємо. А отут у нас що? А оце. Ні, це от не можна. Окей, заходимо сюди.
А вроде тут можна то відкрити, да? Так. А вот. За... То я не розумію. О, ще раз. Ще раз. О, прикол, мені випали штани епічні. Мене ще є?
Дай лідерку. Дай лідерку.
П'ять тисяч. Та чекай, ти є. Ти лідеркою. Десять! Я ще відкриваю.
Угу.
<laughs> Так, він тепер хай буде лідером. Так, зараз я ще собі ще одне зроблю.
Ні-ні-ні-ні-ні, не відкривай, відкривай, коли десять буде таких во.
А чо?
Так більше везе, мені аркана випала.
Ні, я хочу зараз відкрити.
І без авто, без пропуска.
Я хочу зараз відкрити. Окей. Норм, що мені то випало. Так. Так, то ж использовать. А! А! То то імба вообще.
Угу.
То то вообще мега вигода. Один можна і все. Ой, ще один. Я ще два відкриваю.
Угу.
Шлімових. Йо-моє, нині таке мега відкриття, можу сказати я. А, це ще й замість триста. триста золотих літочків. О, два стікера чи що таке? Капець. Я вообще. Так, що тут? О, та, тут сто спрей.
Тарас, дай лідерку.
Та я дав. Що ти ще від мене хочеш?
О, да.
Так, штани. Підходять? Підходять вообще easy.
Так.
Норм. Що я в них буду?
Не, учение арена. Чекай, не.
Давайте, давай ще. Давай інше. З, е, класику, звичайно.
Простий рангель?
Та-та-та. Все, давай, оце вот і все. Давай. Начинає. А, зараз я ще. Начинає.
Бере цей. Бере. Ой.
Вот ми вже запустилися. Де ти? А вот ти.
Три склада. Три склада.
Е, о, єма, тут ще щось є. Щось нове. Е, я нічого не поняв. Так.
Та-то. Лідируй за мною, я більше розумію. Ми ви... Ми ви...
Блін.
<coughs> Ми, коротше, на день.
Я нічого не розумію. Ю, ну ладно. Буду просто за тобою слідкувати. І все.
<laughs>
Нам його не треба чути.
А як то так зробити, щоб не чути його?
Е, все.
А во!
Тут четвертий.
Во, бачу, є. Все.
О, бачиш, скільки типів?
Йоу! Ха-ха!
Нам на корабель надо.
Так?
Так, це кораблик.
І... Йоу! Скільки луту! Мене. Так. Тебе?
Ні.
А фух. О, є якась пушка. Тебе?
Ні, я перший.
А, так. Блін, я не розумію, хто є. То що, піднімаєш його чи.
Ні, не піднімай, я його не знаю.
Ні, ну та. Хіба.
Тупо в спину.
Тихо. Ти де?
Я не знаю, де сам. Звідки.
Та чекай!
Ні, ну тут тип. Ти рофлиш? Тут типи, я підповз. Ладно. Ладно, зараз третього треба буде підняти.
Тихо. Навіщо?
Та... Типи!
Ну що за криси? Ну боже, з дробаша!
Ти серйозно?
Та.
Він просто прийшов, ти навіть не побачив.
Та то все рівно крисство. Я тебе хілю.
То не кришество.
Крисоство.
Та боже, ну як?
Боже, де я ще й? Блін.
Ти просто тупо рофлиш.
Криса. Ні.
Та, ти грати не вмієш.
Ні. Сам не вмієш грати.
Та мене тупо в спину забрали, як я мав його вбити.
А він крисою забрав мене. І вас.
Та це не кришество.
Ой, мамине ве- велик. Може їхати куди захочу.
Нікуди.
Ля-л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 я. А навіщо мені? А, ні, відміна. Так.
ДПСка.
Лутаємося, ля-ля-ля-ля. О, прикольно.
Якісь є. Та, та блін, в мене був рюкзак другого рівня.
У мене зараз третього.
А звідки?
Вибив як.
О, колючка. О, все, у мене є тепер захист на дупу. Пательня. Захистить від кожних пуль. Так.
Тебе там тіпи?
Шлемак. Ні, в мене немає, я ще. Непонятно де. Такс. М-м-м-м-м-м-м. То мені не надо. То мені теж не надо. Ну, отак от тоді. О, рюкзак. Е. Я думав, ти підібрався. О, тут ще один в мене в- велосипед. Якраз для тебе, Захар. О, і ще й приціл.
Імба!
Що?
Двох!
Давай на тебе. ікс чотири приціл єма.
Ні, Тарас, то то...
Що?
Боже, четвер... Я не буду четвертого відроджувати. Він підсос. Що? Бляха, тут тіпи.
Так. Я хочу взяти арбалет. Та бо я не хочу то.
Звід! Там вон на криші.
Приціл ікс чотири прикол.
Я тупо помер.
Може, тебе треба може, е, відродити?
Не.
Чого?
Я виходжу.
Ну, о, окей, тоді Захар уже все, він помер. Ну, а я далі. А во!
Ти будеш чіпси?
Так, так, чекайте. А вот він. Чого так довго йде? Ну, криси! Ззаді, боже! Криси! Ладно, з вами був я, Про Захар. Всім пока.